І ми будемо грати з Ніколь у Avatar World.
Так. Мар. Мар.
Так, що?
Нічого, що в мене нема кроваті.
Та нічого. Дивіться, яка дуже миленька маленька собачка.
Я буду. Це мої.
Так. В неї просто донат.
Ну, я на планшеті до нас. На телефоні не дуже.
Немає. Давайте подивимося другий етаж, якщо можна.
Угу. Так, можна. Ну я там щенка вже забрала.
Та нічого. Отакий дуже гарний другий етаж.
А на третьому,
А на третьому зараз подивимося.
ну там у кінці тільки буде.
Добре. Ой, дивіться, який прикольний домик. Ось дуже класний. О, тю-тю-тю-тю-тю. Яка мила собачка. Ось тут пусть валяється. Ось такий телефон. Ніколь, може, щось пограємо?
Давай ти к мені у гості прийшла.
Добре.
І ми були подружками, і ми разом в школу ходили.
Добре. Добре, зараз. У мене десь була. А в мене немає старшої сестри.
Нічого страшного.
Ось цю візьму тоді дівчинку.
Ну, дівчинку можеш взяти і. Ні, ти можеш.
Привіт, подруга.
Ні, ти можеш взяти старшу.
Та в мене немає її.
Я имела в виду про цю.
Давай. Бо ця трохи младша за неї.
Так. Ми разом у школу ходили.
Так.
Ой, вибачте.
Нічого. Давайте подивимося домик, добре?
Добре.
Так, ось такий прикольний домик у нас.
Я...
Ладно. Давайте ще другий етаж подивимося. Бо нам дуже цікаво.
Ну, тільки кровать немає, не звертайте на це увагу.
Та все одно. Так. Подруга, пішли в школу.
Пішли.
Ми просто запізнюємося трохи.
До побачення. Угу, пішли.
Пішли.
Пішли на шкільний автобус.
Пішли.
Бистріше.
Пішли.
Чекаємо.
Так. Чекаємо, чекаємо.
Пішли. Я зайшла до автобусу.
Добре. Поїхали. Я теж. Так гарно.
До школи. Yes. Ти що в мене під кріслом? О, дивись. А може, а це що?
О, дуже гарно.
О, кісточка.
А в мене шоколадка.
Пішли вже. Ми запізнюємося. Запізнюємось.
Так, вже 8:10.
Ще 20 хвилин ну, сиро.
Ось тут школа.
Пішли.
Добрий ранок. Ти де?
Можна я буду вчителем говорити?
Добре говорити. Так. А ти де?
Я вже в школі. Не звертайте увагу на бардак. Я його зараз приберу.
Тут. Добре.
Цей бардак я зараз приберу.
Добре.
А шапочку візьму. Мгм.
Ти де?
Почекай. Ой, я тут складую речі.
Ура! Черлідинг!
Сьогодні чарівного немає.
Да, але черлідинські панпони єсть.
Є, їсть. Ну так.
Є. До речі, ми з Ніколь ходимо на черлідинг.
Є. Хто не знає.
Да. У нас скоро буде виступлення, я дуже не хочу.
Я теж боюся, тому що я тільки недавно туди пішла.
Ну, в прошлому році.
Ну, я ще навіть не навчилася, у мене ще й нога дуже часто підверталась.
Ну, це да.
Ой, віддай.
Так, я навіть не тримаю. Добре. Так. А, я не то, що сказати не хочу, я дуже боюся. Я з-за цього не хотіла йти на черлідинг, тому що я дуже боялася.
Я теж трішки. Ну все таки вирішила піти.
Так, але якщо ми вже пішли, то це значить пішли. Ми не будемо здаватися.
Так, здаються тільки нуби.
Ну, да. Добрий ранок.
А чого вона без одягу?
Хто?
Нічого. Давай було дуже багато новеньких.
Так, давай.
Нових. А давай ті були тільки першокласники, а ми були вже третьокласники. Вони просто дивились.
Добре.
Це мій рюкзак.
Да. Оце вони малі.
Ні, ці теж не буде.
М?
Тільки ось такі, давай були.
Да. Ого, вони дорослі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, ой. Ну що за день? Знов не змогла підготовитися до уроку, тому що мені моя подруга дзвонила як кожний день.
Так, 45 поділити на 45.
Я не... Я знаю, я знаю.
Скільки?
55.
Ні, буде 1.
Вибачте.
Тому що якщо ділити одну цифру на таку ж цифру, на яку ви ділите, то буде 1. Мені подруга це казала.
Добре. А можна я? А можна я?
Да.
Глазки не лезь.
Ні. Можете мені якийсь примір задати?
Добре, приклад. Так, 100 поділити на 100.
10?
1. Якщо ви ділите 100, наприклад, на ту ж саму цифру, то буде завжди 1.
Добре.
1 поділити на 1.
Вибачте. Я знаю, я знаю.
Скільки?
Буде, ну, буде один.
Правильно.
Мгм.
А 45. Ой, а 64 поділити на 64.
Це... Я знаю, я знаю.
Скільки?
Це буде один.
Молодці. Так.
Вчитель, вчитель.
Так, що?
Ви забули, що в нас сьогодні тест по українському.
Так, і правда тест. Ось.
Ой, ні.
Ось.
Вчитель.
Так.
А можна я не буду писати?
Ні, не можна.
Ой. Вчитель.
Що?
Дайте, будь ласка, олівець. Я забула його сьогодні.
В сусіда попроси.
Дай, будь ласка, олівець. Знаю. Я за чого забула, но я вмію писати руками. Реально?
Як це?
У мене є кільце. У мене є кільце, яке може писати. А, можна мені?
Все.
Час пішов. А давайте нам дала, і ми і кожен передавав, тому що нікого не було.
Угу. Вчителька, я вже все. Зараз.
Ні, ні, типа, типа тобі передали.
Так швидко?
А, тебе є?
Да. Так швидко, ну добре.
Вибачте за запізнення.
Сідай швидко десь. Ой.
Можна сюди сісти?
Ні.
Добре. Сіду у кінець.
Молодець, 5.
Ой, я забула. Тримайте.
Чому ти відповіла 200 поділити на 200 буде 20?
Вибачте. Вчора я не змогла підготуватися, тому що моя собака в мене порвала мої спеціальні штучки, які мені допомагають вчитися.
Без ніяких штучок, ми самі повинні вчитися.
Вибачте, наступний раз такого не буде.
Добре, в кого була бабочка?
Була в мене бабочка, була в мене.
Добре, молодець, 3. Непогано. В кого кіт?
Це в мене було.
Добре.
А ні,
2.
Та ні, це їй.
2. В кого квітка?
У мене.
Добре. 2.
Знов не вийшло.
О, цыплятко.
В мене.
Добре. Так, а де олівець?
Він був у Марти.
Добре. Олівцем теж можна на дошці малювати? Що?
Так.
Я не знала.
Я така гарна сьогодні.
Так.
Вчитель, вчитель,
Що?
На уроці Ярина краситься.
А яка з них Ярина?
Ось це, яка в кінці.
Угу.
Така гарна.
Так, Ярина,
Що?
Типу я стукнула по столу.
Вибач.
Швидко прибрала ці ось штучки і щоденник на стол.
Прибрала. Тримайте.
Так. Так, краситься на уроці, не слухає вчителя. Тримай.
Вчитель.
Так.
А дивіться, що у Аріни. Ось ця, яка.
Зрозуміла. Аріна,
Що?
дай мені цей калькулятор і дай мені щоденник.
Ай, добре, ну що за день? Тримайте.
Може написати, що піддивлюся відповіді в математиці. Да, напишу.
Я яблуки наїлась. Я накушала. Я мама
Піддивлюся відповіді в математиці в калькуляторі. Два.
Ні,
Ось, тримай.
дякую. Добре, зараз я буду розповідати.
Ой, добре, мама буде злити.
Перерва.
Перерва. Ура! Я буду отдыхать. Я буду читати мою улюблену книгу. А давай нам не розрішали виходити в коридор на перервах, тільки коли можна їсти.
Да. Не виходимо в коридор на перервах, тільки коли після сніданку або коли можна їсти. Убери ноги з парти.
Ай, чого ви завжди такі зануди?
Тому що щоденник.
А я його забула вдома.
Добре.
Ой, точно, він в мене є.
Пори.
Секундочку, я його треба його забрати.
Угу.
Ось мій щоденник. Просто я вчора цей. Коли входила додому, я забула одну річ і його залишила тут і забула його забрати. Тримай.
Добре, давай. Так. Спорить з вчителем, закидає ноги на парту. Тримай.
Дякую.
Будь ласка. Першокласники. Що? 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 Ви, якщо хочете, можете йти на коридор.
Так вже урок.
Ні. А, добре. Сідаємо всі. Так, в нас урок української мови.
Давайте сказала, ховаємо усі тести.
Так, ховаємо усі тести. Сьогодні будемо учитися заповнити щоденник.
Так який щоденник? Ми в третьому класі.
Так, але все одно треба заповнити його якось хоч в школі. Завтра в нас який день?
Вже завтра у нас контрольна, точно.
Завтра в нас який день?
А, я не знаю.
Завтра в нас п'ятниця. Так, пишемо.
Точно. У нас завтра контрольна, а потім екскурсія.
Так, пишемо п'ятниця.
Щоденники пишемо, п'ятниця, швидко.
Пишу, пишу, пишу. Ти не проти, я тобі це. Ой, як добре. П'ятниця.
Швидко. Написали?
Так, написала. Так, так.
Яке завтра число? Що?
За. Я не знаю. 24?
10.
Ой. Читай.
Що?
Можна в туалет?
Ні.
Ай. Чого?
Написали? Ні. Що? Пиши давай.
Я не буду писати, мені вже надоїло.
Тоді я його викидаю.
Не треба.
Тоді пиши.
Краще я послухаю музику через мій.
Я викидаю все.
Через... Та добре, добре, пишу я.
Пиши.
Що?
10-те, п'ятниця. Добре.
Та що? Я писала і слухала музику. Що таке? Що таке?
Просто пиши і не слухай музику.
Ну, добре, добре.
Або давай щоденник.
Добре, добре. Пишу.
П'ятниця, 10 число. Написали?
Так. Ні.
Пишемо тепер, хто не написав.
Вибачте, я.
Щоденник.
Та вибачте. Зараз я виправлю.
Добре. Швидко пиши, п'ятниця, 10 число.
Все, я написала. Мені просто ще пару букв треба було дописати і число.
Добре. Далі пишемо математика.
Математика.
Українська мова.
К Р С К А М О В А.
Так.
Написала, да.
Далі музичне.
Музична написала.
Інформатика.
Інформатика написала.
Далі географія.
Далі.
Фізкультура.
Фізра, далі.
Дизайн і мистецтво.
Ми все написали.
Добре, молодці. Тепер пишіть ще далі розписання. Я поки що піду до директора. Що?
Читай, читай.
Що?
Перерва.
Добре. Тоді допишете ще, пишіть ще понеділок, вівторок, середу, четвер та п'ятницю і будете свободні.
Ми вже написали.
Пишіть. Я піду до директора, покажу ваші щоденники. Щоденники.
Ні. Тримайте.
Дякую. Добре, дякую. Все, все.
Я ще. Ой, вибачте.
Нічого, давайте. Добре, дякую. Щось не всі здали щоденники.
Ось, тримай. Глянь, такий гарний в мене щоденничок.
Здаємо.
Ладно.
Це я піду здавати директору.
Дівчата, давайте пограємо в гру. Стійте, ви два щоденника забули.
О, дякую.
Будь ласка.
Якщо хтось хотів від мене відв'язатися, не вийде.
Ні, типа, не може вийти вчитель.
Чому? Чому?
Типа, давай, типа, прийшов помощник.
Так. А давайте, типу, прийшов директор.
Ні, директор теж не може прийти. Давай прийшла.
Просто персонажа поставлю якогось і все.
Давай.
Так. Дивіться. Зараз будемо дивитися, в якому щоденнику найбільше двійок. Зрозуміло?
Так.